Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття ліплення. І до нас в гості завітала лялька Тетянка. Тетянка хоче запросити своїх друзів на смачний запашний чай. Як ви гадаєте, чим Тетянка може пригостити своїх друзів? До чаю можна подати тортик, печиво або цукерки. Але у нашої Тетянки є смачні запашні бублики. Виклала Тетянка бублики на тарілочки, з'їла один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так всі і з'їла, і гостям майже нічого не залишилось. Малята, пропоную допомогти Тетянці та зробити бублики з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, серветочка витирати ручки, дощечка, на якій ми будемо з вами працювати, та тарілочка для бубликів. Але спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Малята, приготували ручки та повторюйте за мною. Ой, смачні, ой, смачні бублики у Тані. Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. Ще давайте один раз. Ой, смачні, ой, смачні бублики у Тані. Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. Молодці, будемо починати працювати. Малята, розгляньте, будь ласка, наші бублики. Якої вони форми? Вірно, молодці, круглої. А якого кольору? Так, вірно, жовтого та помаранчевого. Малята, а що посередині є у бубликів? Вірно, малята, дірочка. Які ви в мене розумнички. Малята, беремо шматочок пластиліну, кладемо його на ліву долоньку і правою долонькою коловими рухами утворюємо кульку. Розкочуємо по колу.
Ось так. Подивіться, яка кулька в мене вийшла. Залишаю її на долонці і тепер правою ручкою рухами вперед-назад розкачую довгу товстеньку ковбаску. Вперед-назад. Ось так. Подивіться. Тепер з'єдную кінці, і у нас виходить ось такий гарненький, кругленький бублик. Інший бублик зробимо з вами на дошці. Беремо інший шматочок пластиліну, кладемо його на дощечку і долонькою правої руки рухами вперед-назад також розкочуємо довгу товстеньку ковбаску. Вперед-назад. А тепер кінці з'єднуємо і гарненько їх притискаємо один до одного. І ось в мене вийшов ще один бублик. Малята, подивіться, які гарні бублики в мене вийшли. Я гадаю, якщо ви всі зробите такі самі бублики, то нашій Тетянці з друзями буде з чим пити чай. Малята, я чекаю на ваші роботи. На все добре, до зустрічі!